Ну, а сьогодні незвичний випуск ФК УТК будні на тренуванні ФК "Скорук". Завтра, надіємося, відбудеться дебют Володимира Здирко, який перейшов туди з ФК УТК, і ми всі за нього вболіваємо. Ось за моєю спиною. А завтра гра. Будемо надіятися, удачна для Володі і для Скорука.
Ну, а поки на ваших екранах, смартфонах кадри з передматчевого тренування, команда "Скорук" приїхала в суботу до Умані, відразу завітала на стадіон. Так от, я вам розповім, познайомлю вас з історією футбольного клубу "Скорук". Це селище міського типу Томаківка Дніпропетровської області. Ця команда була заснована в 2000 році. Президентом клубу був Анатолій Володимирович Скорук. В принципі, вже розумієте, назва, це прізвище Скорук. З 2002 року "Скорук" виступав в чемпіонаті Дніпропетровської області. В першому сезоні посіли шосте місце. Ну і так досить тривалий час були в серединці турнірної таблиці до 2015 року. Але важлива і трагічна подія сталася 3 грудня 2012 року. Трагічно загинув Анатолій Володимирович, який створював цей футбольний клуб. І надалі його і по цей час очолює, тобто президентом ФК "Скорук" є Максим Анатолійович Скорук, а віце-президентом Тамара Олексіївна Скорук. Так от, повертаючись до історії команди, прорив стався такий в 2015 році. Команда потрапила вперше до трійки призерів чемпіонату Дніпропетровської області, посіли третє місце, бронзові медалі. В 2016 році повторили це досягнення. У 2017 року опинилися без медалі. Перше, ну і, скажімо так, єдиний випадок після 2015 року. Далі пішли у нас уже і срібні нагороди, і чемпіонські медалі. Вдвічі команда була чемпіоном Дніпропетровської області у 2019 і 2020-2021 роках сезон. Також скоруківці здобували Кубок Дніпропетровської області у 2021 році, тобто зробили того сезону дубль.
Ну ось на нашому центральному стадіоні міста Умані. Завтра постараємося побувати на матчі футбольного клубу "Скорук", перша професійна ліга. І сподіваємося на дебют Володі Здирко. А я вам про це розповім.
Погода прямо шепче, рекомендує, позично випий. Але ми з вами на футболі. Ну, як мінімум, я на футболі, а вам про це розповім. Як бачите, центральний уманський стадіон, дощ, а ми очікуємо дебют Володі Здирко. Все для вас покажу. Ну, а на екранах бачите банер першої професійної ліги Vbet ua, перша. І не даремно, тому що, здобувши два чемпіонських титула в Дніпропетровській області, Скорук дебютував в аматорській першості України, де провів два сезони, і потім перейшов до другої професійної ліги, де відразу посів друге місце і перейшов до першої ліги. Війна змусила проводити домашні матчі скоруківців в Умані на центральному стадіоні. І так наш стадіон став на період війни домашньою ареною, домівкою для гостей з Дніпропетровщини. На жаль, уболівальникам не можна приходити на поєдинки, але навіть цієї зливи, такої поганої, не зовсім затишної погоди, багато хто прийшов підтримати скоруківців і дебют побачити нашого земляка, уманчанина Володі Здирко. Зараз побачите його на екранах. Ви бачили його, я під час перед ігрою розминки акцентовано знімав. Ну і ми всі переживали як за Скорук, уже як майже <laughs> уманчан. І ось Володя Здирко. Ми переживали за нього і бажали успіхів команді і саме Володі. Матч розпочався дуже бурхливо, вже на третій хвилині господарі, ну, можна говорити номінальні, але ми вже вболіваємо як за своїх, тому кажемо господарі, відкрили рахунок. Богдан Шмигельський безпосередньо з кутового закрутив м'яч у ворота, а-ля Лобановський, сухий лист. А це, бачите, банер такий на підтримку нашого земляка Володі Здирко. Ті, хто з ним грав у ТК, прийшли також підтримати. А це пригоди пакета АТБ. Свого часу гуляв такий мем чи флешмоб. АТБ знімали по всьому світу. Ось він є в Умані навіть на стадіоні. А ми продовжуємо знайомитися з ФК «Скорук». Обов'язково потрібно згадати, хто головний тренер команди, Степан Олександр Олександрович. Причому він очолює команду з далеко вже 2010 року. Ну, в Україні взагалі в футболі це не досить таке типове явище. Тобто 13 років вже Очолює людина команду, пройшла з неї від чемпіонату Дніпропетровської області до першої професійної ліги. Це багато про що говорить. Ну, також пару слів про поточний сезон у першій лізі. Він перший для ФК «Скорук». Команда, я говорив, 27 вересня провела свій тільки перший поєдинок в історії першої лізі, зіграли тоді з чернігівцями 1-1. І цього сезону турнір. А ось дивіться, який красень гол забиває Олександр Мігунов. Це 29-та хвилина. І, до речі, ще один кутовий. Тепер скоруківці його не подали, а, очевидно, награна домашня заготовка. І Олександр Мігунов, ну, красний гол забив. Так от, цього року перша ліга, вона в два етапи проходить. На першому етапі було дві підгрупи, грали кожен з кожним. А далі вже по 4 команди з кожної підгрупи виходили в верхню частину. Вони борються за чемпіонство, за вихід до УПЛ. Ну, а по 4 інших команди з обох підгруп створили ще одну вісімку, яка називається на вибування або вибування. Ось Скорук саме тут. І кожен матч дуже важливий для того, щоб залишитися у першій лізі наступний сезон. Бачите, за яких погодних умов грали футболісти. Поле в першому таймі ще витримувало, але навантаження росло. І в що воно перетворилося в другому таймі, ви побачите. Бачите, наскільки нелегко було футболістам. Але, як кажуть, кому зараз легко. Ну, повертаючись якраз ось в кадрі Володя Здирко до нашого дебютанта, він входив в гру поступово, переживав, а потім освоївся і досить пристойно, ну, як по мені, проводив поєдинок. На перерву команди пішли за рахунку 2-0, їм хотілося в тепло, ну і, чесно кажучи, я б теж хотів десь зігрітися, що, власне, і старався зробити у перерві. Ну, ось Володя пішов також з колективом до роздягальні. Ну, ось такий прихисток я знайшов, і оператори сховалися від доща, ну а командам вже виходити на другий тайм. Це Дмитро Москаленко, легенда історії футболу України, легендарний і історик, і журналіст, і він вів пряму трансляцію цього поєдинку. А скоруківці мене, до речі, пригостили чаєм, що було дуже доречно. Ну і поки пригощали мене чаєм, зійшов я до поля і господарі забили третій гол, 60-та хвилина, Артем Перебора на добиванні вправно зіграв і встановив такий рахунок, який вже дозволяв говорити, що це більше, ніж вагома заявка на дуже важливу перемогу ФК «Скорук». Ну, зрозуміло, що колектив радіє. А ось бачите таке закулісся, як ведеться пряма трансляція. Вон оператор, ось охорона є. Як би там не було, а все-таки це професійний футбол. Своєї команди в Умані професійної не було, але от війна привела до нас в Умані ось такий професійний футбол і високої якості. І хочу сказати, що поєдинок був дуже видовищний.
Навіть погана така погода, холодна, весняна, така рання весна, ну яка є весна, вона не завадила футболістам продемонструвати дуже цікаве видовище. Ну, попри такий рахунок 3-0, здається, що, як кажуть, розривали, перемагали, але ні, матч був дійсно дуже цікавий, видовищний, були моменти. І це тішило тих, хто все-таки знайшов можливість відвідати стадіон або навіть за парканом дивитися за грою і за дебютом, повторюю, нашого земляка. Тим часом пішли заміни. Володя залишався на полі там до 79-ї хвилини. Побачите, його теж замінили. Ось в таких умовах працювали арбітри, яка от old school. Ну, да, старий футбол, але яка от футбол грає за будь-якої погоди. Ось тренерський штаб Скорука вносить корективи по ходу гри. І ось готується заміна Володі Здирко. Наш дебютант, ось бачите, що перетворилося поле у другому таймі. Але, до речі, витримало наше поле. Що буде далі, то поживемо, побачимо. Футболістів навіть хапали вже судоми. Ну, дуже важко було грати в таких погодних умовах. Але ще раз повторюю, зараз така ситуація, що не нам скаржитися на якісь там умови, як кажуть. Скорук впевнено вів гру, рахунок 3-0. Ну і зараз побачимо, замінили Володю Здирко. Ще раз кажу, в другому таймі він ще впевненіше почувався. Бачите, він активно діяв, він більше грав у центральній частині поля. Ну, ось стандартне положення. Ну, не всі ж кутові забивати навіть ФК «Скорук». Хоча я вам казав, що в першому таймі саме два розіграші стандартних положень призвели до взяття воріт. Та взагалі в сучасному футболі стандартні положення відіграють надзвичайно велику роль. Це не є новина, якоїсь істини я вам не відкрив при цьому. А повертаючись до дебюту Володі Здирко, впевнено, попри погоду, попри болото, а він футболіст технічний, йому б краще поле за гарних таких умов, але навіть при цих погодних умовах він показував, що він вміє. І ми покладаємо надії, ось бачите, якраз Володимир Здирко, про те, що я говорив, впевнено з м'ячем. Будемо бажати йому освоїтися в команді, освоїтися в першій лізі, освоїтися в професійному футболі. Це дуже приємно і нам, зокрема. Ще один земляк наш впевнено дебютував зараз в УПЛ, Владислав Рибак, голкіпер Дніпра 1, який бореться за чемпіонство. Всі ми за них уболіваємо. Ну а ось поміняли нашого земляка.
О, вітаю.
Спасибо.
Це був перший матч весняній частині чемпіонату для ФК «Скорук», для Володі Здирко взагалі в його біографії в першій лізі. Наступний поєдинок скоруківці проведуть 15 квітня на виїзді з Прикарпаттям, а от 22 квітня будуть приймати знову ж таки в Умані Маріуполь. Ще після цього буде два домашніх поєдинки. Прикарпаття орієнтовно 14 травня і 27 травня в Умані завершить сезон у першій лізі поєдинком проти Буковини. Ну і вже вболіваємо, як говорю, як за своїх. А ось Володя Здирко, <laughs> бачите, який він вийшов з поля, так і всі футболісти такі виходили з поля. Мені такий футбол сподобався. Не знаю, як самим футболістам. Я, попри те, що замерз, промок, отримав велике задоволення від гри, задоволений від перемоги Скорука, задоволений від дебюту Володі Здирко, вибачаюся. Як кажуть, все склалося, і навіть погода нам не завадила. І дякуючи ЗСУ, дякуючи нашій армії, захисникам України, насамперед от їм дякуємо, що цей поєдинок і взагалі відбувся він, що ми говоримо зараз про футбол і взагалі, що ми ще маємо Україну. Про це ніколи не можна забувати. Ну, те, що поєдинки відбуваються без уболівальників, теж всі з розумінням ставляться. Завдання зараз не щось, можливо, наскільки розвивати, скільки вберегти те, що є. А Україна буде, буде тоді і футбол.
Ну ось наближається до завершення поєдинок між Скоруком і Діназом з Вишгорода. Володю Здирко вже замінили. Ми побачили дебют нашого земляка в команді першої ліги. Як по мені, виглядав дуже достойно. І Скорук, до речі, перемагає 3-0. Це все тішить. Ну, а ми побачили уманчанина.
Гра завершилась з рахунком 3-0 на користь команди «Скорук». Вітаємо команду «Скорук» з першою перемогою в даному сезоні.
Хорош, пацаны, молодцы, умницы. Хорош, хорош, хорош. Хорош. А там один был, вот я и пошел. Я думал, что слепо. Не было.
Да, украли, да? Какой-то Дани Алвес. Да, если его не укатает, ему будет.
Ось так вербної неділі на грі. Куртка, спортивний костюм і під цим всім. Ну, так для вас працюю. Все буде добре.